Всім привіт! Євро – це спільна валюта більшості країн Європейського Союзу. Вона була введена в безготівковий обіг у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а вже з дві тисячі другого року з'явилася у вигляді монет і банкнот. Незважаючи на уніфіковану систему, кожна держава має право випускати монети зі своїм унікальним національним дизайном. На перший погляд, усі ці монети здаються звичайними грошима для розрахунків. Але серед них існують справжні рідкісні екземпляри – обігові монети, які через помилки, малий тираж або особливу подію можуть коштувати тисячі, десятки тисяч або навіть сотні тисяч гривень. І саме про такі монети ми сьогодні поговоримо. У цьому відео топ десять найдорожчих обігових монет країн Євросоюзу, які ще можна знайти у своєму гаманці або під час подорожі отримати на решту в магазині. Почнемо з найдешевшої монети в цьому списку, а поступово дійдемо до найдорожчої. Мальта. два євро дві тисячі двадцять другого року. тридцять п'ять років програмі Erasmus. Програма Erasmus – це масштабна освітня ініціатива Європейського Союзу, яка сприяє академічному обміну між студентами та викладачами університетів країн-членів Є С. У дві тисячі двадцять другому році з нагоди тридцятип'ятиріччя програми була випущена спеціальна пам'ятна монета номіналом два євро. Загальний тираж вісімдесят дві тисячі штук, із яких лише шістдесят дві тисячі були призначені для вільного обігу, інші зберігалися у наборах. Станом на сьогодні така монета оцінюється на ринку приблизно від півтора тисячі гривень, хоча зростання цін лише питання часу. Ватикан, два євро дві тисячі восьмого року. Найменша держава у світі, Ватикан, теж випускає євро, хоч і в обмежених кількостях. Монета дві тисячі восьмого року особлива, оскільки, на відміну від більшості ватиканських випусків, вона карбувалася не лише для сувенірних наборів, а й частково обігу. Загальний тираж склав сто одну тисячу екземплярів, але лише шість тисяч чотириста штук були реально випущені в обіг, що робить її рідкісною знахідкою серед колекціонерів. На вторинному ринку ціна такої монети стартує приблизно від двох тисяч гривень. Ватикан, одне євро дві тисячі другого року. Ще один нумізматичний скарб із Ватикану. Перший рік карбування євро і одразу дефіцит. Монета номіналом одного євро дві тисячі другого року має загальний тираж вісімдесят тисяч штук, але в обіг потрапило лише шість тисяч, решта була частиною нумізматичних наборів. Сьогодні така монета в гарному стані коштує щонайменше дві тисячі двісті гривень, а в ідеальному ще більше.
Сан Марино два євро дві тисячі шостого року, п'ятсот років з дня смерті Христофора Колумба. Республіка Сан Марино – одна із найменших, але найактивніших країн у плані випуску пам'ятних монет. У дві тисячі шостому році була випущена монета, присвячена п'ятсотріччю від дня смерті Христофора Колумба. Загальний тираж склав сто вісімдесят п'ять тисяч штук. З них п'ятдесят тисяч реалізували в офіційних блістерах, але для обігу випущено лише п'ятнадцять тисяч штук. Її вартість на ринку стартує від двох тисяч п'ятисот гривень, а з часом вона лише зростає. Сан Марино два євро дві тисячі п'ятого року. Всесвітній рік фізики. Монета присвячена науковому досягненню людства – фізиці. Хоча загальний тираж був доволі високим – сто тридцять тисяч екземплярів, ціна монет в оригінальному блістері сягає понад п'ять тисяч гривень. Для вільного обігу було викарбовано приблизно п'ятнадцять тисяч штук, і їхня вартість стартує з трьох тисяч трьохсот гривень. Чому така висока ціна? Для мене це залишається загадкою. Якщо ви знаєте відповідь, напишіть в коментарях. Сан Марино, два євро дві тисячі четвертого року. Бартоломео Боргезі. Бартоломео Боргезі був видатним італійським істориком, політиком і нумізматом дев'ятнадцятого століття. Він склав каталог монетних колекцій Ватикану та Мілана, завдяки чому здобув славу серед тогочасних нумізматів. Монета з його портретом має загальний тираж сто десять тисяч штук, але для обігу призначено лише тридцять тисяч. Вартість якої монети в середньому складає три тисячі триста гривень – три тисячі п'ятсот гривень, залежно від стану. Ватикан, два євро дві тисячі другого року. Ця монета справжній рекордсмен за рідкістю. Загальний випуск був дуже обмеженим, і для обігу офіційно вийшло лише шість тисяч штук, а можливо навіть і менше. Це одна із найрідкісніших обігових монет Єврозони. Ціна на неї стартує від дев'яти тисяч гривень, але в залежності від стану може сягати значно більшої суми. Один цент з подвійним реверсом. Виробничий брак. Тепер ми ходимо в трійку лідерів і далі тільки браки. Цей неймовірно рідкісний виробничий дефект монета номіналом один цент, у якої замість аверсу з'явився ще один реверс. Такі монети не повинні потрапляти в обіг, адже банки та монетні двори ретельно відбирають кожну монету. Проте кілька штук таки прослизнули. На платформі eBay одна з таких монет наразі виставлена за двісті п'ятдесят доларів, приблизно десять тисяч гривень. Якщо раптом знайдете таку монету у себе в гаманці, ви, звісно, не станете мільйонером, але отримаєте приємний бонус за уважність. Німеччина. Євромонети дві тисячі другого року з неправильними зірками.
Частина монет, викарбованих у Німеччині дві тисячі другого року, має дефект. Зірки на аверсі розташовані неправильно. Не по колу, як на прапорі Є С, а повернуті до центру. Нижня зірка взагалі догори ногами. Ці монети потрапили в обіг до офіційного запуску євро і зараз вважаються надзвичайно рідкісними. Вартість залежить від номіналу та стану, але може сягати до двох тисяч триста євро, що становить понад сто тисяч гривень. І абсолютний рекордсмен цього топу – це Італія один цент дві тисячі другого року зі шлюбом карбування. Абсолютний лідер нашого рейтингу – монета, яку справедливо називають найдорожчим євроцентовиком у світі. У дві тисячі другому році в Італії на заготовці для двох центів випадково викарбували реверс від одного цента. Було відомо лише шість таких монет. І всі вони були вилучені одразу після виявлення помилки. Але одна з них все ж таки дісталася до аукціону у Турині на торгах компанії Болафі. Цю монету продали за рекордні шість тисяч шістсот євро. Це офіційно найдорожча помилкова монета з номіналом один цент в історії Єврозони. Євро – це не лише валюта, якою в Європі щодня розраховуються в магазинах. Серед них трапляються справжні нумізматичні скарби, вартість яких у десятки, а іноді сотні тисяч гривень. Тож раджу частіше зазирати у свої кишені після подорожей. Можливо, саме там захована ваша золота монета. А якщо ви вже знайшли щось цікаве, обов'язково напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що я максимально стараюся над цим відео. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.